Всім привіт! Мене звуть Вікторія, це значить, що ви знову на моєму каналі. Зараз 11:30 дня, я йду в кіно. Сьогодні вже, мабуть, 10 квітня. Щось я так забула, що вже прем'єра була. Та ну не до цього було. Коротше, йду на Super Mario Bros. Зараз поїду на метро Андель, там є Cinema City, це такий сеть кінотеатрів. Ну і там вам вже запишу більш таке подробне відео. Подивимось разом. Поїхали зі мною. Давайте трошки після фільмового я вам розповім. Ну, по-перше, я дуже рада, що я взагалі попала, подивилася. Це перший тиждень, прем'єра. І я дивилася на англійській з чеськими субтитрами. Сеанс був 12:20 дня, було 6 людей. Це дуже прям дивно, тому що зараз мені кажуть мої знайомі, що в Україні просто аншлаг, і там повно дітей, все взагалі зайнято, а тут я прям майже сама. Сиділа на самому кошерному місці, там пригала по залу, як блоха. Так, по фільму. Фільм крутий. Фільм, ну це не фільм, це мультик, що я його фільмом називаю, я не знаю. Може, тому що там відомі актори його озвучували, Джек Блек Боузера. У нього дуже шикарний голос, він такий глибокий, сильний, мужський.
Or die.
Аня Тейлор-Джой озвучила Піч, і це дуже круто, у неї дуже крутий голос, мені дуже сподобалося, як вона озвучила Піч.
Princess, what are we gonna do? I will not let him hurt you.
We are going to stop Bowser.
How? Look at us. We're adorable.
Інших акторів я не дуже знаю, вони відомі, але, ну, щось я так не дуже.
Others you'll be hooked on the brothers.
It's me, Mario.
And Luigi.
Are you tired of paying too much for plumbing? Mamma mia! That's why the Super Mario Brothers are here, to save Brooklyn.
Бюджет фільму 48 мільйонів, я вважаю, що він себе вже окупив. Він був створений студіями Illumination і Nintendo. Ну, це дуже крута студія Illumination, і вона себе показала дуже круто, тому що картинка була, ну, просто шикарна. Там такі моменти, що, ну, просто графіка, моє почтення, як то говориться. Ось, я дуже вражена цією графікою, анімацією. Ну, воно все мультяшне, ви ж бачили, це ж наш Маріо, там нічого такого і нема, таких сложних фігур, якихось там волосся, там щось, якісь зуби, там якісь блищать очі, нічого такого не було. Ну, але дуже таке приємна картинка, всі такі, знаєте, такі кругленькі, такі сочненькі, такі всі гарненькі. Мені дуже сподобалось, як вони нарисували Піч, як вони Боузера, Боузер вообще крутий. Маріо дуже такий схожий на Маріо, у якому ми всі... Ну, ви знаєте, вони так використовували канони. Все по канонам, все дуже круто, все дуже красиво. Я дуже задоволена як візуалізацію. І, ну, це... Я не хочу робити спойлерів, може хтось піде, ну так там сюжет не дуже грає велике місце, там сюжет про те, що їх два брати, хто знає ігри, той знає, що є Маріо та Луїджі, вони сантехніки, вони у місті Бруклін робили. І так трапилося, що вони знайшли якесь магічне місто, де можна переміщатися між мирами, вони оказалися в цьому мирі, ну, інакшому мирі, і розділилися на дві частини. Один Маріо попав у хороший світ, а Луїджі у поганий. І вони друг друга пробували спасати. Ну, Маріо спасав Луїджі і допомагав принцесі Піч. Все як по класиці, по канону, по грі. Всі персонажі ігор були у ті черепашки, були черепашки, які як зомбі ходять, що ви вбили, вона на частинки розпалася, а потім спалася. Це дуже круто. Всі були типи грибів, які були. Показували в ігрі, як ви можете користуватися всіми типами цих грибів, які там вас роблять маленькими, вас роблять великими, які вам роблять вас роблять якоюсь кішкою, білкою. Ну, все це є у іграх. І це дуже круто було реалізовано, мені дуже сподобалось.
Ну і ось вместе Маріо та Піч йдуть спасати їх мир грибів, королівство грибів. І ви знаєте, він, ну, взагалі він більш є орієнтований на дітей, тому що там заложені дуже круті такі, знаєте, ну, такі сімейні цінності там взагалі там. Вони браття, вони друг другу допомагають, у них є сім'я. Є, і, ну, показуються нормальні сімейні цінності, що ви повинні допомагати друг другу, що брат допомагає брату. Що... Та навіть той самий Боузер, який ж він поганий, але всі його поступки, він закоханий у Пічі, він просто добивається її кохання, і він такий весь закоханий, її портрети, він співає її пісеньки. Ну, це дуже мило, це дуже круто. Це, я розумію, що це все для дітей, але це, знаєте, це так не є, що, Боже, як воно для дітей, я не можу це дивитися, що якась фігня для малих. Ні-ні-ні, воно дуже так органічно. І ви знаєте, вони проробили все, і є багато таких моментів, коли ви розумієте, що це такий тонкий жарт, такий, знаєте, такий для своїх, для своєї публіки, знаєте, щось для тих, хто розуміє. Там є така зірочка, яка, ну, Боузер наловив багато із інших мирів, як всяких героїв, вони там у оточенні сидять, там якихось такої, типу, ну, грати, і вони за гратами, і це там зірочка дуже кумедна, яка, ну, схоже, що вони там клепка вже поїхала, і вона така, знаєте, як ото, а, ми все помремо, ха-ха-ха, як це круто, ха-ха-ха, ой, зараз кінець світу, ну, все, здохнемо, боже, наконець.
Where am I?
Ooh, fresh meat for the grinder.
Pay him no heed. He is cute, but he is.
There's gotta be a way out of here.
There's no escape. The only hope is the sweet relief of death.
Whoa! Oh, you've got to be kidding me!
Ну, це дуже смішно, коротше. Ну, такі, знаєте, моменти є дуже смішні, такі круті, мені дуже сподобалось. А от, ну, сюжет такий тривіальний, вони ото йдуть, як по комп'ютерній грі, тобто вони там переміщаються між якимись містами. І, ви знаєте, дуже круто, що вони ще вплели туди Донкі Конга. Це ж величезна гра студії Nintendo, вона теж там є. Та вселенна Mario Kart, тобто хопа і переход у іншу гру Mario Kart, і ви на різних машинках там їздите, там Донкі Конг на машинках, Маріо на карті, там Піч на такому байкі крутому. Ну, це дуже круто, і мені це дуже сподобалось. І взагалі, ви знаєте, є такі моменти, що дуже схоже на гру, там є так Маріо розганяється, і як level, він там біжить, пригає, скакає, б'є по зірочці. Це дуже круто, це дуже, ну, прям по грі, і мені дуже це подобається. Це як дивишся, як грають в комп'ютерну гру. Тому я не знаю.
Я не знаю взагалі, якому мог не сподобатися, мені дуже сподобалось, тому я його рекомендую. По 10-бальній я ставлю 9,5, я не знаю. Тільки тому, що там не було такого вау-ефекту, але все зрозуміло, на англійській мові дуже просто обороти, дуже все, ну, просто як для дітей, тому ставлю такий 9,5. Обов'язково підіть та подивіться. Режисери Аарон Хорват і Міхаель Еленик зробили свою роботу на 5 балів. І я дуже раджу піти, подивитися з сім'єю, зі своєю сім'єю. Якщо ваші діти це не грають, вони все зрозуміють. Якщо вони грають, у них буде дуже приємне відчуття. Всі діти, дивіться його, він дуже, дуже круто екранізували цей всесвіт, який ми полюбляємо, і я вам дуже-дуже раджу. Це була Вікторія. Дивіться далі. Я, може, ще кудись схожу. Оце на Крик 6 схожу. От. Я думаю, що, може, вам і це буде цікаво. Все, па-па, до скорих зустрічей.